Як парость виноградної лози. М. Рильський. Плекайте мову, пильно і ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам. Хоча й живе своїм живим життям, прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морським. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово — це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Гринченка їдалля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядати свій сад.